Виглядає польська початкова школа зсередини, чим вона відрізняється від української, як педагоги підтримують дітей-біженців і що, власне, варто знати батькам, ми от будемо говорити з вчителькою початкових класів, яка працює в державній польській школі, яка має досвід роботи з дітьми з України. Отже, у нас в гостях Катерина Дядюк, правильно так я прізвище сказала, і ми дуже раді вітати, Катерину, вас, і дякуємо, що завітали так рано <laughs> в нашу
Так.
Дякуємо, що прийшли.
студію. Так.
Вітаю вас, доброго ранку. Рада, що ви мене запросили і маю таку можливість розказати і поділитися, чим відрізняється українська школа, українські дитячі садки від польських дитячих садків і школи.
Угу.
Перш за все, це я хочу сказати, що система дійсно справді є різною, але такий підготовчий етап, він є подібний. І багато українських дітей переїхали, і так само, як ми знаємо, триває війна, і це дуже важливо, ну, дуже важко дітям вдалося пережити там і приїхати сюди.
Угу.
Це така, можна сказати, травма для них була.
Угу.
Іменно і тоді, і навіть зараз, хто довго перебував в Україні під час війни і переїжджає саме зараз, вони чули всі вибухи, чули, що відбувалося, і ці діти дуже сильно переживають.
Угу.
Це відчутно, це видно, коли вони приходять взагалі в перші дні. Вони туляться до батьків, вони майже нікому не довіряють.
Угу.
А щодо системи, то скажу так. Чи потрібно хвилюватися батькам, коли вони віддають дошкільний заклад, чи вони
Так.
Але вони по-любому хвилюються, ми думаємо.
хвилюються, так, чи потрібно? Ну, знаєте, це природний буде процес хвилювання. І чи потрібно, можливо, і потрібно, тому що саме важливо, все залежить від самих батьків, від настанови батьків, як вони наставлять дітей. Бо те, що чує дитина, то вона йде туди.
Угу.
І дуже важливо батькам мотивувати і показувати дитячий заклад чи взагалі школу, куди вони мають йти. Круто, коли діти вже якби мають якихось знайомих, коли йдуть в цю школу.
Угу.
Але якщо діти нікого не мають і взагалі не були перший раз, тобто переїхали і відразу вступають, то це велика підготовка батькам.
Угу.
Треба познайомити дитину зі школою, розказати, показати, підходити навіть до школи кілька разів. А ще важливо, що ніколи не говорити негативних слів в сторону школи або в сторону педагога.
Угу.
Навіть якщо дитина вже перший день зайшла і вам щось не сподобалося, ніколи.
А це ви не як педагог просто говорите таке, ні? Що не можна говорити про педагога негативних слів.
Ні, не як педагог. Я вам більше навіть скажу, я навіть часом більше на стороні батьків, бо я їх розумію.
Ні, ну просто в дитини. Угу.
Розумію ті батьки, які мають навіть по троє, четверо, навіть п'ятеро дітей, і я розумію і навіть думаю, де в них скільки сили. Тому що я працюю теж в мене в групі 25 дітей, І я розумію, як це.
Катерина, я хотіла запитати ось про що. Те, про що ви зараз кажете, це і для українських батьків так само справедливо. Ну, тобто всі хвилюються, у всіх адаптація, але для українських дітей, які в Польщі, особливо для тих, хто приїхав не 3 роки тому, так, а от нещодавно вони приїхали, все одно ця адаптація, ну, вона начебто подвоюється, так, бо інша мова, інше середовище, діти, які росли в інших умовах, їх будуть оточувати.
Угу.
От за цю інтеграцію варто переживати батькам?
Трошки потрібно, але все залежить від батьків. Батькам потрібно дитину наставити позитивно, показати і розказати, так, про те, що я сказала.
Угу.
Я коротко розкажу, як це все взагалі відбувається.
Угу.
Якщо дитину прийняли, і ми говоримо, наприклад, про дошкільний заклад, як це виглядає, то дитина завжди має такі адаптаційні дні. Адаптаційні дні, на котрі приходять батьки і бачать, як це все виглядає зсередини.
Угу.
І коли батьки вже познайомилися взагалі з самим закладом, тоді вже адаптують дитину. Тобто ти йдеш сюди, але, що важливо, коли дитина не знає ані слова польської, вони тільки що приїхали, і батьки теж, звісно, нічого не знають, що я пропоную батькам в ігровій формі почати навчатися хоч якихось елементарних слів.
Угу. Разом з дитиною?
Разом з дитиною.
Клас.
Ігрова форма, це, наприклад, навіть якісь звірі. Але що в нас зазвичай в школі? Пенал, ручка, добре, як це буде? Długopis, наприклад, ручка – це długopis.
Угу.
Ну, це такі, знаєте, елементарні якісь слова.
Угу.
Ołówek – це олівець. Kredki – це олівці, кольорові олівці. Ну, тобто такі елементарні слова, коли якщо батьки будуть знати, і видно, дитина буде бачити, що батьки, ну, теж цікаво вивчати якісь нові слова, вони будуть швидко, більше швидше адаптуватися. І перш за все, я би радила дуже батькам почати з елементарних простих слів. Діти ловлять польську мову дуже швидко, тому що це на своєму досвіді можу сказати. В мене прийшло багато дітей з України, так само ж з Білорусі прийшли, які абсолютно не знали жодного слова польського. І по кількох тижнях я бачу великий результат, коли діти починають говорити. Тільки, що скажу, вже переключу трошки увагу на себе, я їх розумію, але ніколи не говорила з ними мовою їхньою, тобто українською, тому що ця дитина буде знати, що, ну, пані може говорити українською зі мною або ж російською зі мною, а тоді чому я маю старатися?
Угу. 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 Так.
А я ніколи, і в мене була така ситуація, одну згадала, коли прийшла дитина, вона прийшла просто посеред року до нас, і це дитинка 5 років, прийшла до нас, і вона, ну, хочеш знайти друзів відразу, хочеш познайомитися зі всіма.
Угу.
І так, ну, спочатку була така замкнутість, а потім вже вона почала відкриватися. Але відкрилася так, що діти від неї трошки відвернулися. Ну, тому що Діти були в забаві, ну, тобто бавилися, гралися, а вийшло так, що не була почутою дитина, бо говорила українською мовою.
Угу. Угу.
Вони подивилися і нічого не зрозуміли, і сказали: ну, йди гратися. Дитина прийшла до мене і почала все це саме розказувати, але українською мовою. І це була ситуація, коли дитинці хоч татусь мав подарувати велосипед на день народження, якого він мав кольору бути. Він хотів це розказати, поділитися зі своїми колегами.
Угу. Поділитися.
І я уважно слухала і йому почала перекладати. Ну, тобто велосипед – це ровер, якого кольору, і почала йому розказувати.
Угу. Так.
Тобто він говорить, я йому просто перекладаю всі його речення. І він такий: ще раз мені розказує, а я йому ще раз скажу ровер.
Угу.
І він тоді такий йде і розказує. Всі діти обернулися і починають: а яка модель, а який колір? І починають його випитувати, і він же старається, і діти стараються йому допомогти.
Угу.
Дуже важливо залежить від педагога це, щоб підтримати цю дитину.
Угу.
Все залежить, можна сказати, від педагога. Педагог повинен наставити інших дітей, як можна ставитись, як допомогти, і розказати, можливо, про якусь там певну ситуацію, що теж нелегко переїжджати, навести якийсь приклад дітям, як виглядає взагалі, ну, наприклад, уявіть собі, ви тут в Польщі переїжджаєте, наприклад, до Німеччини чи до тієї самої ж України, ви не знаєте середовища і мови, тобто поставити дітей в таке ж положення, як сама дитина.
Так, Кать, але я хотіла запитати...
А я хотів би
О, так багато питань у нас. Давай.
спитати, загалом, от ми говоримо про підготовчий, так, клас,
Так,
Зерувка.
це зерувка так звана.
так, так.
З чим в Україні можна її порівняти, може з якимсь підготовчим класом, щоб люди могли так орієнтуватися, і якщо ми не будемо говорити, що однаково, може можна згадати якісь три такі фішечки основні, що відрізняється.
Так. Дуже часто, що зерувку порівнюють з першим класом. Це не є так, це зовсім різні формати, бо зерувка – це підготовчий клас. Підготовчий клас, де готуються діти до школи. І якщо діти, так само ж наші українські діти, вони приходять сюди в зерувку, або, наприклад, діти, які переїхали щойно, або які не відвідували раніше садочка, і відразу йдуть в зерувку, що потрібно знати? Ніхто не очікує якби від дітей, польських вчителів, педагогів, що дитина прийде і відразу заговорить польською мовою.
Угу.
Але на цьому етапі дитина дуже швидко навчиться польських слів і польських літер. Що є подібно, ну, в цьому підготовчому класі, це те, що діти готуються до школи, вивчають слова, вивчають літери, вивчають це така більша інтеграція. Чим відрізняється це Можна сказати, я більше так, як педагог, і вже в Польщі більше років працюю, ніж в Україні працювала. Для мене тут більше якоїсь такої свободи вираження дитини. Тобто дитина має більше вибору, не знаю чому, в мене якесь таке відчуття.
Угу.
Я знаю, що зараз все змінюється, в Україні, мабуть, це теж вже змінилося і зовсім по-інакшому є. Але саме оці зерувки, то вони виглядають так, що це інтегрують групи. І більше зосереджена увага на соціальному зв'язку дитини, на емоційному інтелекті, більше зосереджена увага на самих адаптаціях дітей до середовища, де і теж, звісно, така увага зосереджена теж на вивченні літерах, нових словах, пізнавання всього, але це дитина буде навчатися протягом всього року.
Угу.
Тому якщо батьки проводять дитину до нульовки, цього не потрібно перейматися, бо ніхто не очікує від дітей, що вони вже все раз, два і говорять польською мовою.
Угу.
Саме на цьому етапі вони розпочнуть глибоке вивчення.
А зерувка – це взагалі обов'язкова історія для польської освіти? Чи можна пропустити цей етап і одразу перейти просто в перший клас?
Це обов'язково, ну тобто цього не пропустити.
Угу.
Навіть якщо батьки, навіть деякі батьки залишають на два рази в зарувці, тобто щоб дитина більше адаптувалася, а можливо хтось віддав раніше в зарувку, то щоб не оминути цього етапу і щоб ще вона залишалася ще один
Угу.
Я отак чую, що в цій зерувці так класно, що, може, батьки й самі просяться в зерувку піти, не тільки залишають дітей на 2 роки.
раз. Чи просять?
<laughs> Ні, ми це опустимо.
<laughs> Я розумію, так.
Мене більш важливе питання. Як виглядає взагалі типовий день в зерувці? Дітки ж не сидять 5 годин поспіль за партами, так?
Ні, до речі.
Щось відбувається?
Так, до речі, зовсім по-іншому, тому якщо в нас в першому класі вже діти сідають відразу там за парти, ну тобто є якісь ігрові форми навчання, і звісно, вони в першому класі, але перший клас – це вже в тебе є парта, і в тебе є стіл, і так розпочинається твій урок.
Угу.
А де в нас розпочинається в нульовці, розпочинається так, що ми всі сідаємо в коло. У нас є завжди такий повітальний ранок, повітальна пісня, яку ми там або на кожного тижня ми змінюємо.
Угу.
Розпочинається день, бо кожен день або ми чомусь присвячуємось, або він є типовий, наприклад, тиждень чогось і для чогось присвячений. Тиждень для Польщі, тиждень для подорожей, тиждень. Це залежить від взагалі від самого Від самих місяців, від самої пори року, що ми будемо вивчати, і так розпочинається день, що ми розпочинаємо день в колі. Ми приступаємо до парт, і діти, наприклад, шестеро дітей сидять за однією партою. Тобто це вони великі, довгі, там шестеро, п'ятеро дітей сідають за однією партою, і це більше інтегрує групу. Тоді розпочинається вже більше заняття письмові, заняття з моторики малої, заняття з математики, але це все більше відбувається в ігровій формі.
Угу.
Ігрова форма, яка ще більше зближує дітей. І так як зараз ми пам'ятаємо, що крім того, що війна, перед тим була пандемія, і саме діти, які народилися, от зараз йдуть в цю зерувку, це діти, які народилися в часі пандемії.
Угу. Угу.
Тому ця інтеграція дуже важлива в всьому середовищі, такому, можна сказати, якому в нас був онлайн. І вона дуже є важлива, соціальна, якби, близькість дітей.
Угу.
Бо були закриті діти, звісно, це як всі діти, і діти в Україні, і діти в Польщі. Є діти закриті, є діти, які не відразу йдуть до тебе, так? І це якби перша важливість педагога наблизити до себе цю дитину і показати йому, як буде виглядати твій день, як буде виглядати твої всі дні, тижні, як твоє буде виглядати саме таке життя в нульовому класі. І чи...
Тобі не здається, що зеровка польська дуже схожа на наш колектив? Ми теж, у нас теж є ж привітальні якісь штуки.
Мені здається, що страшно пролунало, що діти, які народилися під час пандемії, вже йдуть в школу.
Ага.
Як час пролітає.
Так, як час.
Так, ну це ж
Так.
Це
дітки йдуть в зеровку, коли їм 5-6 років, так?
6, так, 7 вже майже, так,
6-7.
Угу.
6-7.
Угу. Ще маю таке питання. От прийшли ці діти, як ви кажете, вони такі не дуже соціалізовані, так? Вони спілкуються тільки з вчителем протягом всього дня. Знов-таки, можуть не скластися, можливо, стосунки в дитини з першою вчителькою або першим. Я зараз не про вас, ви, мені здається, вас обожнюють усі діти, судячи з того, що ви говорите. Але чи є в школі ще такі спеціалісти, які от допомагають з інтеграцією цієї маленьких дітей? Ми багато чуємо зараз про міжкультурних асистентів, які допомагають саме українським дітям адаптуватися. Ми багато чуємо про те, що в польських школах є психологи, до яких одразу можна звернутися. Ну, тобто це такий колектив спеціалістів, який так от впроваджує дитинку в систему польської освіти. Чи це спілкування тільки з першою вчителькою, щоб дитина не розгубилася серед чужих облич, скажімо так?
Ну, перш за все, так, у нас є педагоги, тобто у нас є спеціалісти як психолог і як логопед, але перш за все, це, ну, таку увагу, це є педагог.
Угу.
І все залежить від педагога, як він прийме, як він зайде і як він себе покаже.
Дуже важлива увага. Про асистентів, так як ви говорите, я скажу, що, можливо, вони, ну, в моєму закладі немає, не зустрічалися. Я скажу, перейду ще на початок війни, як розпочалася війна в Україні, ми відкрили світлицю і допомагали, тобто, діткам, які переїжджали в ці перші дні війни. І ми відкрили таку світлицю, де всі діти і батьки могли приходити. Тільки це вже був час, я пам'ятаю, 17-та, там, 19-та вечора, тобто, щоб діти могли побачити, відчути, що є ось такі заклади, які тобі допомагають, і ти вже можеш туди піти. Була така допомога, тобто, якщо було в списку 25 дітей, це максимально ми можемо набрати групу, то ми набирали до 28, до 29 дітей, тобто ще 4 дітей з України, щоб була сама ця підтримка, тому що класи були заповнені, групи були заповнені.
Угу.
І ця допомога була, і тоді справді, тобто хтось з асистентів зголошувався, так як я сама була з України, і ще була одна дівчинка, котра теж працювала там педагогом спеціальним, і вона теж була з України, то нам було якби легше двоє об'єднатися і допомагати саме цим діткам. Зараз я скажу, що можна майже кожна школа, можливо, не кожна школа, але десь знайдеться український працівник або український педагог.
Угу.
І так, якби десь просять, якщо щось не зрозуміло, звісно, десь просять, щоб там допомогти. Але вже ж скільки років триває і війна, і так само приїжджають українці. Я думаю, що українці навіть стараються говорити навіть всією з акцентом польською, з акцентом, таким українським акцентом своєю польською мовою, вони стараються говорити, тому якось вдається і договоритися з самим педагогом.
Угу.
Але так, виключно першу роль грає педагог, вчитель, перша вчителька, яка має вести і ввести життя цю дитину.
Ну і в нас так пару хвилин уже буквально залишається, хвилинка-дві. От хотілося б наостанок спитати, ви знаєте, що найбільше вам задоволення в цій роботі приносить?
Перше моє слово, яке я скажу, це обійми. От коли ти заходиш, а тебе обіймають щиро.
Діти, так.
Так, діти, усмішки. Взагалі я дуже задоволена від своєї роботи, я її дуже люблю, обожнюю. І якщо ви ж знаєте, це ж потрібно мати терпіння, спокій. Крім того, що я як педагог, як вчитель, я ще й вчитель йоги, і вчитель йоги для дітей. І в нас якби і це саме, коли я вчитель йоги, і коли я вивчила ці всі дихальні вправи, я знаю, як направити дитину, коли вона, наприклад, в стресі, чи коли вона відчуває велике хвилювання. Як ми знаємо, що були в Україні, ще раз перейду на тему України, на тему війни, коли було вибухи, дитина всі чула, тому вона дуже, дуже чутлива і закриває, наприклад, є дітки, які закривають вуха, які просто не можуть Важко просто їм передається гучне середовище. І тоді починаються панічні атаки. У мене такі були ситуації, коли я знаю, як можу заспокоїти дитину, як завести в тихе місце, як дихальними вправами можна їй допомогти. Тому я скажу, знаєте, десь, мабуть, оце робота педагога мене доправила і привела до іншої професії, професії як вчителя йоги і медитації.
Угу.
І це об'єднало. І я знаю і маю такі методи працювання з дітьми. І саме від чого найбільше я кайфую, те, що я якби займаюся справою свого життя, те, що я люблю, те, що мені приносить задоволення.
Отак, Олексій.
Це просто чудово, так.
Якщо ти не можеш потрапити до Катерини в зерувку, можеш прийти до неї на
То на йогу.
На йогу, так.
йогу.
Так.
Так. Дуже дякуємо насправді за те, що прийшли сьогодні до нас так рано. І мені здається, що ми зараз трішечки заспокоїли тих батьків, дітки яких ідуть до зерувки цього року. Я знаю, що це напруження, що це певне хвилювання, але от Катерина розвіяла якісь міфи і сказала, запевнила нас в тому, що цей процес входження до освіти.
Кожен із нас переходив і проходив цей період. 1 вересня не за горами, як для нас, педагогів, і як для батьків.
Угу.
Тому хвилюватися, можливо, трошечки потрібно, бо хвилювання, стрес – це теж позитивний стрес <laughs> буває. Тому бажаю позитиву і легкого такого впровадження дітей саме 1 вересня, в перший клас, в школу і в дошкільний заклад.
Дякуємо дуже.
Дякуємо вам. Катерина Дядюк, нагадаємо, була гостею нашого сьогоднішнього ефіру. Доброго ранку з Польським радіо для України, вчителька початкових класів, яка працює в Польщі, але також має досвід і роботи з українськими дітьми. Дуже дякуємо.
Дякуємо.